Мої вітання! Сьогодні ми будемо вчитись в'язати класичну косу. Тобто найперше, перший крок до опанування будь-яких аранів – це навчитись в'язати переплетіння перед роботою і за роботою, перекидати петлі, перекидати косу, переплітати так зване. Для цього ми з вами маємо потренуватись. Отже, на спиці я набрала для зразочка відв'язування коси, і вам раджу це зробити, вісімнадцять петель простим звичайним набором. Після цього я пров'язала перший ряд таким чином. Першу кромкову петлю знімаємо, надалі в'яжемо чотири петлі лицьовими, потім вісім петель виворітними. Ці вісім петель по центру – це буде саме наша коса. вісім готово, і ще чотири петлі лицьовими. Остання петля пров'язується лицьовою, це кромкова петля. Ви можете її пров'язувати, як вам зручно. Отже, як ви бачите, по центру у нас є вісім петель, це буде в подальшому коса. Зараз нам потрібно, повторюючи цей самий візерунок, тобто ми дивимося на полотно, і ось де в нас йдуть виворітні петлі, ми в'яжемо виворітні, тут лицьові, тут виворітні. Ось таким чином ми рахуємо ряди. Тобто оце був один ряд, оце було два, оце зараз пров'язано три ряди, і зараз ми будемо в'язати четвертий ряд. Таким чином ми відв'язуємо на висоту дев'ять рядів, чотири, шість, вісім, дев'ять. І в десятому рядові зараз ми будемо виконувати перше перекидання коси. Отже, ми маємо зрозуміти, що ось ці вісім петель – це наша коса. Тобто ми маємо дві прядки по чотири петлі. Ось так можна візуально побачити, як вони по рядові можуть відділятися. Нам знадобиться ще одна додаткова спиця. Зараз зрозумієте для чого. Спершу ми пров'язуємо наш бортик оцей із чотирьох виворітних петель. Першу, як завжди, знімаємо, пров'язуємо чотири виворітні петлі. Що ми робимо тепер? Тепер, в залежності від того, куди наша прядка має пірнути, скажімо так, до речі, можете пороздивлятись картинки кіс, аранів, І логічно зрозуміти, куди яка прядка йде. Тобто по картинці видно, по полотну вже готовому, чи ось ця прядочка, ось ці чотири петлі, чи вони зникають десь за спиною коси, тобто вони будуть перекидатись назад, чи вони ось тут прямо попереду повертає полотно і йде. Отже, ми знімаємо одну прядку, тобто чотири петлі. Правильно, ми з вами вирішили, що наша коса ділиться на дві прядочки по чотири петлі. Ми зняли чотири петлі, і ось ця наша прядочка, вона піде в нас ось так зараз. Ми ці чотири петлі, які зняли на додаткову спицю, ось так просто залишаємо. Що ми робимо надалі? Ми беремо наше в'язання, ось так це виглядає. І зараз ми будемо в'язати першими ось ці петлі. Що станеться? Тобто ось ці чотири петлі, вони зараз пірнуть ось таким чином за роботу, якщо ми їх пров'яжемо перші. Це не дуже зручно робити, але з часом ви звикнете. Ця спиця тримає наші петельки, ми їх не чіпаємо. Ми пров'язуємо першу, підтягуємо, щоб ось тут у нас не було великої різниці. І таким чином дов'язуємо всю нашу прядку. Ширина прядки може бути будь-яка: дві, три, п'ять, вісім петель. Я вибрала класичну, найпоширенішу на чотири петлі. Ми пров'язали. Ці петлі в нас висять. Що нам потрібно зробити? Правильно, нам потрібно їх пров'язати. Тобто там ми все залишаємо і повертаємось до наших перших чотирьох знятих петель. Ось так. Ми їх підтягуємо і цією ж спицею, коли перша прядка в нас була пров'язана, хвостик плутається, тепер ми пров'язуємо ту саму прядку, яка в нас була перед роботою і яка чекала свого часу. Два, три і остання четверта петля. Все, додаткову спицю ми прибираємо. Ось так виглядає, та що ж за хвостик такий? Виглядає наша перекинута коса. Що ми робимо надалі? Ми продовжуємо в'язати ряд. Зараз я закінчую цей ряд і також пров'яжу з вами виворітній прямо в кадрі, щоб ви не жахалися, як все це діло в'яжеться. Все точно так самісінько. Першу зняли, трошки підтягнули, без фанатизму. Надалі в нас за візерунком було чотири лицевих. І тепер в'яжемо нашу косу. вісім петель виворітніми петлями, бо це виворітня сторона.
Тобто, як ви бачите, ніяких проблем після перекидання кіс на зворотній стороні немає. Якщо ви все щільненько правильно підтягнули, то все має бути без проблем. Перший ряд наступного витка коси я вже щойно пров'язала. Таким чином можна пров'язати, от перший ряд я вже пров'язала, пров'язати так, щоб було знову дев'ять рядів, і в десятому рядові повторити цю маніпуляцію. Зараз я зроблю це за кадром і повернусь з вами знову ж таки на моменті перекидання коси. Отже, що ми бачимо? Я відв'язала вгору, ще раз повторила рапорт. Тобто рапорт – це кількість рядів та петель, яка весь час повторюється. В нас було вісім петель на дев'ять рядів до перекидання. І я знову повторила все те саме вгору. Залишились ті самі вісім петель, і я пров'язала ті самі дев'ять рядів. Тобто я повторила рапорт. Якщо ви раптом поклали косу і не знаєте, як вам правильно перерахувати ряди, тобто ви відволіклись і збились, зараз я покажу, де коректно рахувати ряди на косі, щоб знати, чи ви вже достатньо відв'язали, чи ні. Отже, берете місце перетину. Бачите, тут є такий отвір, дірочка невеличка, і якщо придивитись детально, то видно, що ось ця петля розтягнута, тобто вона приймала участь в тому рядові, в десятому, де ми перекидали петлі. Вона була остання, вона прям натяглась. Отже, це був десятий ряд, і ми його не рахуємо. В нас і рахуються ряди нашого рапорту від наступного. Отже, ми знайшли дірочку, бачимо цю розтягнуту петлю і починаємо рахувати після неї. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Отже, я виконала повністю всі ряди. Зараз я хочу вам показати такий самий перекидання коси, але за роботу, щоб ви наочно зрозуміли, побачили, по-перше, і наочно зрозуміли, як буде виглядати, саме як стежити за тим, куди йде ваша прядка. Отже, я повторюю все те саме, знімаю кромкову петлю, пров'язую чотири виворітні петлі, це наша ніби рамочка для коси, кантик. Знову ж таки, у нас петля вісім петель, отже, це дві прядки по чотири петлі. Я знімаю свої чотири петлі І якщо я їх залишу перед роботою, то ви можете логічно додумати, що вони в мене потім підуть ось так, і повториться все те, що в нас було. Це буде симетрична така коса. Тому що наша ціль, коли виконується перекидання коси, змінити прядки між собою місцями. Але ж це можна зробити, залишивши першу прядку перед роботою, а можна завести її за нашу роботу. Все ось так от, і ниточки, і спиці. Ось наша прядочка, ось вона, ось наші чотири петлі на додатковій спиці. Вони залишаються там за роботою. І ми так само, як і вперше робили, працюємо з другою прядочкою, з ось цим блоком. Та чекає, ми їх поміняли місцями. Це були перші наші чотири петлі, вони чекають своєї черги за роботою. Ми пров'язуємо другу прядку. Тобто підтягуємо ось цей момент, щоб між цими петлями не було ось такого розтяжіння. Потім ми підтягуємо ниточку без фанатизму, щільненько, але не перетягнуто. І пров'язуємо чотири петлі, тобто всю першу прядочку. Це я підтягла просто, щоб не вивалилась моя спиця. Так, на полотні видно, що моя прядка перша пров'язана. Отже, тепер ми маємо повернутися до другої, але ми маємо дивитись, щоб вона в нас ніяк не перекрутилась. Тобто, як ішли наші петлі перша, друга, третя, четверта, щоб спиця наша там ніде ніяк не закрутилась в інший бік, ми так само маємо їх і пров'язати. Так, ось це друга прядка. Я тепер ось так заводжу і пров'язую так само з першої петлі лицьовими петлями другу прядочку, яка чекала свого часу за роботою. І знову ж таки завершую ряд. Тобто я перекинула косу, виконала переплетіння коси, коли петлі були прядка за роботою. І ось ми бачимо таку картинку. Зараз я пров'яжу пару рядів, щоб було трохи зрозуміліше. Отже, я пров'язала ще один рапорт для наглядності, для того, щоб ви могли ось так, прямісінько в кадрі подивитись, що якщо ось я так сховаю, то ви бачите, якщо ми будемо повторювати однакові перекидання, тобто один той самий рапорт, от пров'язали дев'ять рядів, за роботою були на, була наша перша прядка, ось наші перші чотири петлі. Як ми бачимо, що вони за роботою. Це просто елементарно, неозброєним оком видно, що ось наша прядочка йшла, йшла прямо і оп, сховалася під цю.
Отже, коли в'язалась ця прядка, ці петлі були на лицьовій стороні ближче до нас. А це означає, що так як ми в'яжемо справа наліво, що з першими спиця зустрілася з цими петлями, значить перша прядочка наша пірнула туди назад, і ці петлі вийшли на передню частину. Далі ми в'язали, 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 все було в нас однаково. І знову що ми бачимо? Та прядочка, де зустрічається ось тут спиця, коли в'яжеться ряд, перші наші чотири петлі, перша наша ця прядка, вона знову пірнула туди. Отже, петлі при в'язанні були зняті на додаткову спицю і перекинуті за спинку туди, за роботу. І знову ж ті, що були крайні, виступили наперед, і ось ми бачимо це гарне переплетіння. Точно так самісінько, якщо ми зробимо ось так, ми бачимо, що наше полотно візуально ось так, ось цільне, в'язалось, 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 скручується, погано видно. Ось так, ось наша спиця. Тут у нас вісім петель, рівних іще, настав час переробити перекид. Що ми бачимо? Що ті петлі, які ось тут ми починали пров'язувати ряд, ось вона наша перша прядка, вона нікуди не пірнає, вона тут же, але вона робить поворот. Тобто ми не бачимо її зникання десь в тінь. Отже, наші петлі залишились тут, з лицевого боку нашої роботи. І друга прядочка, як ми бачимо, пірнає під першу. Отже, ця візуально була перед нами, і ми її просто повернули, тобто вона нікуди не пропадає. Вона просто робить вигин і йде далі. Немає ось такого ефекту, як в цьому місці, коли наша прядка оп і просто зникає в якийсь момент, ось там тільки вона знову винирює, знову з'являється. Я надіюсь, що я трошки зрозуміло вам пояснила, показала е, принцип, як в'яжуться ці коси. Не бійтеся, вам потрібно освоїти основний ось цей елемент простої звичайної коси, і надалі для вас відкриватиметься великий світ багатьох візерунків. Тому що, коли ви вмієте перекидати перед роботою і за роботою, ви зможете відв'язати більшість аранів більш складних. Тобто це називається проста коса, це найпростіший елемент у виконанні будь-яких складних аранів. Можна в'язати светр такими косами, це може бути чотири на чотири петлі, може бути дві на дві петлі прядочка, тобто на всю косу буде всього чотири петлі, і кожна прядочка буде по дві Можна вгору в'язати десять рядів, можна чотири, можна двадцять. Ну, тобто ви можете експериментувати, створювати якісь свої бачення, якісь свої візеруночки, спробувати навіть якісь моделі по фото роздивитись і очима спробувати порахувати, скільки ж там рядів вгору, чи на яку ширину зроблена коса. Отже, я надіюсь, що моє відео було для вас корисним. І якщо воно вам сподобалось і допомогло вам навчитись чомусь новому, у вас є можливість і бажання пригостити мене на знак подяки кавою. Всі посилання для цього, як це зробити на монобаночку, ви знайдете в інфобоксі під відео. Я вдячна вам за перегляд і почитаю ваші коментарі, діліться своїми думками, напрацюваннями, буду дуже вдячна. Всім гарного, тихого дня, до побачення!